Арена Рига вміщує 11 тисяч 500 фанів. Організатори за допомогою ось цих от додаткових стільців збільшили її до 12, але і цього побоюються буде мало. Тому що цими вихідними до Риги збираються приїхати 16 тисяч литовських фанів. Відтак, у своєму першому матчі збірній Україні протистоятиме не лише сильний суперник, але й переповнені трибуни. What Таке загальне Кирило, запитання. Прилетіли, не знаю, атмосфера. Зайшли в так, Подивилися. Чого? Які перші такі вже враження? Перше впевнені приєднається. В цій арені я був, я здесь играв проти місцевої команди. Впервые все одно все-таки уже ощущение того, коли в холле увидели сборную Литвы, которая шла на тренировку это походить, кажется, к чему-то смысленным. Э, э, то есть, такой, да, приподнятое настроение, хороший отель. Э, нам предстоит хороший Евробаскет. Ви збираєтесь тут затриматися якнайдовше? Э, да, я не планую уезжать отсюда до финальной серии. <поцю> Кирилл, ну дивіться, якась, може, я не знаю, з одного боку дуже сильний суперник, з іншого боку, може, це вихлоп. Як ви росіянці, що перше з груп? Очень, очень, сильный соперник, наверное, фаворит нашей группы считается. Для меня это личный вызов, потому что там играет Волончуна. С меня очень хочется против него поиграть. Хороший центровой, который играет в НБА. Принципиальный, скажем так, соперник. Хочется посмотреть, ради чего мы, вот мы почти два месяца уже здесь проливаем свой пот и слезы. Задумки какие-то есть, как Есть, но говорить не буду, как бы вдруг они смотрят. Слушайте, ну вот видите, Я вже поспілкувався з місцевими журналістами. Арену тут арена вміщує 11500, її збільшили до 12, mm -hmm. а вихідними сюди збирається близько приїхати 16 тисяч литовських фанів. Mm -hmm. Що робити збірній Україні, коли тут всі фактично фани будуть болівати? Іграти. Правила не змінились, 10 ігроків, один м'яч. Забрось в вихідця більше, ти виграв. Я думаю, я сумніваюся, що 12 тисяч людей будуть на полі десь. Так что все буде хорошо. Артистка, це все психологічна, Ну, мы взрослые уже мужики должны как бы не даже не обращать на это внимания ни капельки. Так что я думаю, все будет хорошо. Дай Боже, Кириле. Гарного старту. Спасибо. Удачі. Є з цього боку, так? Так. Добре. Добре. Ні-ні-не. Так. Пишемо. Так. Олександре, для вас, ваші кар'єри, який це великий турнір? За ликом? Это, наверное, это третий мой робаскет будет. Словения была? Была Словения, была Литва первая, mm -hmm. Сротела. Mm -hmm. Чемпионат ФИТУ ездили? Да. Чемпионат ФИТУ. Чемпионат мира в том году. Uh, Испания. Была Литва, чемпионат Европы в Литве, да. Словения, Испания. Фактически, это четвертый великий турнир. Чеше. Не четвертый, четвертый. Четвертый великий турнир. Какие впечатления? Вже спокійно так їдете, я не знаю, вже знаєте. Ну, навіть вже не такого мандража, як було. перші, мабуть, два моїх Это... Я був молодой, переповняли емоції, зараз більш спокійно, може, більш уверен в себе. Тобто це плюс. Олександр, дивіться, два роки тому було так, що їхала наша збірна на чемпіонат Європи в Словенії. Ніхто не знав, що від неї чекати. Всі, ну, всі думали, ну, грають та грають, що ми. І тут ба-бах, як вистрелили. Ну, ви реально вистрелили. Та? Цього разу може повторитися така історія? Ну, може повторитися, чому ні. Ми не хочемо опускати себе планку, ми хочемо тільки показати нашій країні, нашому баскетболу, нашій Україні, на що ми способні. Це да? наш стимул, тому що від нас ніхто нічого не очікує, Нам тільки виходити і доказувати. За що гратиме збірна України? На цьому Євробаскі. Ну, на першу чергу, мабуть, за честь країни будемо грати. Я не знаю, будуть перемоги присвячуватися. Ну, наприклад, я кажу, наприклад, там знаєте, футбольний матч був, Дніпро виграв, головний тренер Марон Маткевич присвятив бійцям в АТО. Не знаю. мабуть, ну, можна спочатку виграти, а потім вже розсуждати, для кого нам буде посвящатися перемога. Окей, ну от як ви вважаєте, матч з Литвою, так, Стартовий матч, віце-чемпіон Європи. Одразу, так? І країна сусідка, і вболівальницька підтримка не на нашу користь. Це може якимось чином вплинути на початок, на хід турніру. Чи може це навіть краще, що сходу атак? Ну, Опять же, мабуть, тяжело, тому що все-таки они почти грають вдома. І... Ну, они такие же люди, как мы. Тобто они не поэтому такі же как и мы, поэтому нужно виходити и просто, просто показывать свою игру и чем-то их удивити этому мы посмотрим послезавтра. А для вас це, ну, для вас, для сборной нашей, для вас персонально, це який виклик збірна Литви? Ну, я думаю, это для каждого экзамен. Там і гравці високого рівня, і гравці Євроліги, і гравці відся чемпіона Європи, то есть, опять же, это только стимул доказать, что мы сильнее, что мы способны играть на их уровне. Ну, я не знаю. Планів так збірна наша України особливих не озвучено на цей турнір. Але вообще в сидить? Ну, конечно, конечно. Хочется все-таки попасть на Олімпіаду. Но опять же, это нужно, нужно приложить максимум усилия. Як думаєте? Та, хто... нам, нам сначала, извини, що перебив. Нам сначала нужно хотя бы выиграть одну игру, и это даст нам рывок какой-то. Вот после первой победы, я думаю, потрібно будет уже говорить о дальнейшем будущем. Опять же, это первая победа даст нам уверенность в себе, как это было в 2013 году софствении. Кого бачите такими головними конкурентами за вихід в гру? Я думаю, всі конкуренти, всі п'ять. Тому що, ну, опять же, это Прибалтика, Балтика, все поширевные команды по товарищеским турнирам можно смотреть, что одна команда играла так, а другая так. То есть даже Бельгия играла на уровне с Францией. Поэтому тяжело сказать, кто наші конкуренти, но я думаю, будем готовиться на все п'ять матчей. А загально вот так вот, просто загально вболівальнику, э, вболівальнику глядачеві нашому загально скажете, який козыри в України? Ну, наверное, это скоростной баскетбол и защита. Він буде? А как же? Обіцяєте? Почему бы нет? Главное, щоб наші болельщики поддерживали нас э, здесь и э, в Україні. Суперско. И покажем, що э, наша баскетбольна збірна. Може відволікти увагу від футбольної збірної, яка буде паралельно грати вихідними і наступної так. — Будемо вірити. Спасибо. Удачі, Спасибо. удачі. Дякую. Він хай стоїть на місці, чи да, да, да. ну я трошки ближче, да, щоб да, я да. не залазив в кадр. Так? — е, Так? добре, добре. Так. — Так. — Саш, два роки тому була Словенія і чемпіонат Європи з баскетболу, так? Цього разу Рига, Євробаскет. Що змінилося? Команда тренер, все якби помінялося. багато чого, все помінялося. Тоді ми не знали в Словенії чого чекати від нашої збірної і зараз не знаємо. Чого чекати? Там, мені здається, кожен рік. Так. Ми не знаємо, як би, ми просто віддаємося, настраюємося. на не знаю. Просто будемо викладуватися, всі сили віддавати, а там буде як буде. Ну а от Литва ну, серйозний такий суперник. Одразу зі старту віце чемпіон Європи, ну зрозуміло, що до початку гри вони виглядають фаворитами. Так? Що може збірна України зробити, щоб знівелювати його статус фаворита на баскетбольному майданчику? Ми Будемо викладатися, робити все можливе, щоб з ними будемо. Ми все хотим побежать. Перша гра, третя з ними гра. Вони були таким же сильним суперником, так що це нічого не меняет. Ну так, ну всі так, всі так, кожен, кожен може так сказати, що ми хочемо, всі, всі хочуть перемагати, всі хочуть викладатися на майданчику. Щось, кожен же щось своє протиставляє. Що в збірної України? Які козир є? Козир, да, не знаю. Ну мені каже, наш козир в тому, що ми можемо командно грати. командно може в захисті, друг за друга, допомагати, якби. А защищаться, не дать сопернику делать то, что он хочет в нападении, И самим или убежать, или сыграть. У нас центровые хорошие, есть Фисенко, который массивно может продавить кого-то. Пустовой, который быстрый, легкий, может сверху забивать, быстро убежать, забить. Ну, как бы, у нас есть свои козыря, не буду сразу все рассказывать. Абсолютно. <зуміло> ну, я не знаю, по сравнению с 2013 роком. Команда десь послабилася, а десь підсилилась, можете це? Ну я не знаю, це мабуть, зі сторони більше судити. Я якби как бы, повністю команду, ну як, половина людей помінялася навіть більше, тренер помінявся, все в нападенні, в защиті помінялась, не знаю. Я не можу так сказати хуже, краще. От будемо стріляти, коли це почнеться іграшти. Ну за що буде грати наша збірна України на цьому євробаскеті? За які фінансові чи ще якісь стимули? Та не знаю, мені кажется, мы ми все добре віддаємося, ну как бы, за страну ми хотим выигрывать, показать, что показати, що ми можемо, как бы, на чому нас навчили, що ми вже можемо би, і можемо немало. Добре, <сі> добре. Я не знаю, це наприклад, наприклад, це може вплинути цей стартовий <сі> матч <сі> з збірною Литви. Він може якось там, ну. Команду там послабити морально чи навпаки. Ну не знаю, я не вірю. Мені здається, це діло случая. На кого-то може подій, как би бы. на кого-то може нет. Мені здається, це просто діло случая. На кого -как. Наскільки важливо от, всі говорять, важливо потрапити і хочеться на Олімпіаду. Це типу, головний стимул, не посісти якесь місце, не вийти в якийсь етап, та, а саме от. Я не слышав, що ви так говорили. Хочеться очень. Ну, не знаю, такої прямо відсутності сильно нету, але очень хочеться большое, і ми будемо це показувати. А прям такое, що боязність за цього такого нет. А є якась, знаєте, така, можливо, спортивна злість, та трохи несправедливість, що зараз вся країна буде там прикута до збірної України з футболу, ну а баскетбол, ніби так на другому місці. Хочеться своїми. Перемогами своїми гарними результатами змусити говорити mm, всіх про конечно хотілось ну как це бы это заметно і не только по зборній Україні а й по Дніпру. В Дніпрі теж в футбольний клуб Дніпро на баскетбольний ходять в основному там знакомы, знаєте. Mm, mm, mm. І мало хто так чисто болельщики. Хотілося б, конечно, більше щоб популяризувати этот вид спорта. Було би інтересно. Будемо старатися. Будемо вірити, що це буде вашими перемогами. Сашу дачи болімати. Счастливо.